Звісно, що дуже багато уваги зараз вашим новачкам Венделу та Томанзото. Що можете сказати про цих футболістів? Один із них чудовий гол забив лівому берегу, також утік зараз в матчі вже із Діназом, один із них допоміг. Ну що, як в цілому оціните їх гру, це бразильці, так?
В цілому задоволений ми цими гравцями. Їм ще потрібен час для того, щоб влитися в колектив, для того, щоб розуміти, що я хочу від них бачити. Є е, такий язиковий бар'єр. Но я дуже радий, що вони в команді. Це молоді гравці, які додадуть нам якості в іграх. І все залежить від них, то, що ми будемо робити по максимуму і допомагати їм, а від них вже залежить, як вони будуть виконувати це все, що ми задумали.
На яких позиціях ви бачите цих футболістів? Це гравці групи атаки?
Ну, Вендел форвард, він нападник, і Таманзато – це більше гравець середньої ланки лінії, тобто чи, чи, чи опорний півзахисник, чи інсайд, тобто він дуже гарно від, бачить поле, рухається, приймає рішення. Вендел дуже якісний нападник, який дуже гарно працює в штрафній, якісно працює, тому час покаже, як вони воліються в колектив.
Що два збори позаду, як можете оцінити роботу команди і чи все вийшло що зробити, що планували?
Ну, я рахую, дуже якісний збір. І другий, і перший пройшов у нашої команди. Я задоволений, задоволений і об'ємом роботи, і відношенням гравців, і спарингами, ті, які у нас були. Тому ми рухаємося в правильному напрямку, і наш третій, останній підготовчий збір у Ужгороді, який вже підсумково підіб'є, на, в підсумку підіб'є нашу роботу і нашу підготовку до другої частини чемпіонату.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.